Записувати відосики так легко, то далі буде нарізка факапів моїх. І як змінюється ваше. Нет. Ну зачем ти піднімаєш? І третій факап роботи з франшизою. Можна?
Да.
Так виглядає ракурс, коли ви ще до підписання договору з франшизою, а тільки на переговори.
Ну, покажи ще раз.
<laughs> Мне надо это вот, что? Не может сюда а, блядь. <laughs> Сюда тоже цеплять не надо. Так, ну естественно, блядь. Топ-3 людей, яким не треба відкривати заклад. Дякую, повідомила в чат, окей. Що, ти вже знімаєш?
Ні, я потім буду все різати.
Ну, понятно. І так, топ-3 людей, яким не треба відкривати заклад. Третє місце це
Снова сначала. <laughs> Все хорошо.
<laughs> Охуєнно. Я типічний представник робочого класу в ресторанній сфері. <laughs> Так ось. Да? Погнали? <laughs> Так, дубль 385, топ-3 категорії людей, яким не потрібно відкривати свій заклад. На третьому ми зупинились чи ні? <laughs> Номер 3. Місце номер... Ні, зараз, подожди. Третє місце займають ті люди, які думають, що якщо вони відкриють заклад, знайдуть собі команду. І цього достатньо, щоб просто приїжджати, забирати гроші і іноді пити капучино. Це не ваш бізнес. Все, погнали. Друге місце.
Давай.
І так, перше місце займають ті <laughs> неймовірні чоловіки, які бачать, що їх жінки сидять без діла. І вона має бути. Це люди, які бачать рекламу франшиз, в яких кажуть, купляйте у нас франшизи, і ви будете загрібати гроші в мішки, там, що там, в мішки <laughs> і тягнути з собою додому. Yes? Хочете дізнатись плюси і мінуси покупки франшизних закладів? Дивіться відео на нашому каналі. Ні. Все? А ви хочете... Ні, давай ще раз. А ви хочете дізнатись, які бувають качелі, коли ви купляєте франшизу і відкриваєте франшизний заклад? Дивіться наше нове відео. Стороны этого, ну, у кого вы ее покупаете, что вы делаете вот так потом.
Да? Добрий день. Нет, не добрий день. Надо говорить вітаю, бо непонятно, когда будут смотреть. Вітаю. Ви на каналі RestovizyaChef. І так, тепер ми поговоримо про те, які ж мінуса в роботі з франшизою. Як завжди в житті є дві сторони. І в цій співпраці з франшизою
Давай спочатку.
<laughs> по пояс. Все, погнали?
Давай.
І так, як что-то слишком замудрено, нет. Зараз я подумаю.
Це вже на велике відео.
Ну так це на велике відео і є. А, ну так це ми велике відео пишемо, щоб ти потім нарізав. Источник, джерело для доходу самої франшизи. Подвисло. Я забыла, как украинский. Я не могу, блядь, вот я не могу с тобой на украинском говорить. Меня это харит. Давай еще раз. Франшиза. Другий аспект цієї співпраці — це в те, ще одне, а ви завжди переплачуєте в цьому випадку. І третій дуже великий аспект — це те, що ви... <laughs> Забула, що треба.
Та ну.
І третій факап роботи з франшизою. Ви концепти. А найкраще створюйте свої. Як це зробити? Звертайтесь до найкращих фахівців, таких як ми, тому що ми розробляємо концепцію під кожен заклад окремо. Так виглядає ракурс, коли ви ще до підписання договору з франшизою, а тільки на переговори. Сюди. Да? Так ви дивитесь один на одного, компанія, яка продає франшизу, і ви, як клієнт, на етапі перемовин. І як змінюється ваше... Ні. Ну зачем ти піднімаєш? Так ви дивитесь один на одного в офісі перед тим, як підпишете договір про купівлю франшизи. І так виглядає ваш вихід на новий рівень, коли ви підписали і стаєте франшизі.